Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде матка з відводка. Свіщова матка, тому що деякі бджолярі вважають, що бджоли не можуть вивести якісну матку в відводку, свіщову матку. А я вам скажу так, якщо було все вірно зроблено, гарний відводок, плюс гарна погода, вірно вибраний маточник, то свіщова матка нічим не поступається ройовій або якійсь, можна сказати, елітній матці. Якість засіву, розвиток сім'ї, сім'ї працюють прекрасно на свіщових матках. Можливо, там в лабораторії якісь відхилення десь можуть знайти, але проста людина, простий бджоляр, в принципі, і не зрозуміє, що це матка свіщова. Я знаю, про що я балакаю, тому що в мене багато маток теж свіщових. Я кожного року роблю відводки, збірні, різні, і спостерігаю, як працюють матки. В принципі, від ройових майже нічим не відлічаються. Буває, що і ройова гірше працює, ніж свіщова, буває навпаки. Брак може бути в будь-якій категорії маток, чи виведені вони штучно, чи природно. Від цього ніхто не застрахований. І так, як же вам отримати гарну свіщову матку з відводка? Що вам потрібно? Це робити відводки в гарні дні, не тільки гарні дні, а щоб була стабільна погода, тепла стабільна погода, був якийсь взяток. Плюс відводок має бути середньої сили, скажімо там п'ять-шість рамочок. Це такий більш-менш нормальний відводок, який обігріє і виведе гарну матку. Ще що потрібно робити відводку, а це вже саме найосновніше. Дехто з бджолярів вважає, що бджілки можуть чи вибирають ту личинку, як то кажуть, правильну личинку, і з неї виводять матку. Ні, я скажу, бджілки, може, й десь і вгадують з личинкою, але в тій паніці можуть закладати маточники на старих личинках. Як це можна зрозуміти? По тому, що матка виходить на дванадцятий або на тринадцятий день з маточника, свіщового маточника. Це означає, що личинка вже була стара, яка йшла по напрямку бджолиному. Вірна матка більш-менш, яка повинна бути нормальною, повинна вийти на шістнадцятий день з моменту, як ви зробили відводок. шістнадцятий-сімнадцятий день. Це буде та матка, яка дійсно пішла, можна сказати, з яйця. Ось цю потрібно матку залишати. Мої рекомендації доволі прості, я, в принципі, завжди їх повторюю, якщо показую, як роблю відводки. На четвертий-п'ятий день дивлюсь огляд. І вже буває навіть на четвертий-п'ятий день є такі куценькі запечатані маточники. І ви розумієте, який пріоритет? Пріоритет відводка буде той, яка перша матка вийде. І вони можуть вбити, розгризти нормальні маточники, а залишиться ця Недоматка. Тому і якість буде нікудишня цього відводка. І потім можна казати, що відводок не виводить гарних маток, тому що бджоляр нічого не зробив для цього, щоб відводок вивів гарну матку. На п'ятий, на четвертий, п'ятий день, ну хай на шостий день, ви повинні зробити огляд. Всі маточники, які запечатані, зірвати, лишити відкриті, центральні, гарні маточники для себе. Тому що ви повинні розуміти, що запечатують маточника бджоли на дев'ятий день. Дев'ятий, десятий день, теж там, в залежності від того, наскільки швидко вони стартанули, хай вони день десь трішки, як то каже, на розкачку в них пішов. На дев'ятий, десятий день вони закривають маточники, аж ніяк не на четвертий, п'ятий, шостий. Це означає, що стара личинка, якщо закрили, так як то кажуть, зарано. Ось і все. Бджоляр повинен відфільтрувати погані маточники, вивести більш-менш адекватну матку. Бджоли, вони розкидають багато маточників свищевих і не завжди, не завжди вибирають вірну личинку. І, як правило, виходить в основному та, що швидше була закрита. Тому можуть бути такі косяки. Я про це вам завжди розповідаю, стараюся розповісти. Можливо, щось десь і забуваю. Але якщо робити все вірно, якість свищової матки з відводка буде чудова. Простому бджоляру не зрозуміти, що це була свищова матка. Якщо її помітити або наклеїти аполіточку з номером, да ще якийсь написати там паспорт, все. Просто елітна матка, і ніхто в житті не здогадається, що вона вийшла з свищового відводка. Я знаю, про що я балакаю, тому що кожен рік я багато роблю відводків, свищеві матки в мене виходять, прекрасно відводки працюють, конкурують з ройовими матками. Я б не сказав би, що є якесь, що є якась різниця. В принципі, що свищева, що ройова, працюють гарно, що мені ще потрібно. Просто потрібно розуміти, що ви робите, а не так, зібрали відводок, та й хай що хочуть там роблять. Ось такий буде результат, в принципі. Хтось пише, що взагалі відводки не потрібно робити, бо вони не наберуть силу до зими. Я не знаю, що це за такі бджолярі, що в них відводки не набирають силу. Я знаю, колись робив в серпні, третього серпня, зробив два відводки. Безматочні. Чекав, це початок мого бджільництва був. Чекав, поки вони, рахуйте, третього серпня зробив, двадцятого, грубо кажучи, вже була в них матка, але ще не плідна. Під кінець серпня вона почала сіяти. Цілий вересень я їх стимулював, давав трішечки сиропу, щоб вона розсіялася. В жовтні всі бджілки ще облітувались, були гарні дні. І ті два відводки, які я зробив третього серпня, перезимували чудово, гарно вийшли і гарно працювали. Ось вам і безперспективний пізній відводок, якого вже ніхто не рекомендує. Ще якщо зробити такий відводок на плідну матку, то ще якби, каже, куди не йшло. А це було безматочний відводок. Дуже екстремальний. Шишка вбити може. Дуже екстремальний відводок. І то все пройшло чудово. Так що не потрібно мені там щось писати, розказувати, що нічого не вийде. Якщо у вас щось не виходить, це скоріше шукайте причину в собі. Я завжди, друзі, розказую і показую те, що роблю я. І в мене, в принципі, все виходить. Звісно, в когось може і не получитися, скажімо, зробив так само, а десь щось і не доробив, або не розрахував з погодою, або не розрахував з силою відводка і так далі. Нюансів в бджільництві повно. Потрібно це все враховувати. Зробили відводок, а у вас холодна погода, він підстив. Ось вам і невдача. Чи дуже слабенькі зробили, а ще плюс погана погода і так далі. Нюанси, нюанси, дрібні, але вони на все впливають. Бджоляр розраховує там, скажімо, взяти меду з якого, з якогось поля там, чи ще з чогось, приїхав туди, а пішла негода, пішли дощі, холодно, простояв там тиждень або й дві неділі і нічого не взяв. Ось вам і погода – це основне. Здібність бджоляра – це одне, а погода – це зовсім інше. Так що якось так. Погода від бджоляра, в принципі, не залежить, а вона нами керує. Все, друзі, займайтеся бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.